сімнадцяте листопада має особливе значення для студентів всього світу, адже це Міжнародний день студента. Дане свято зближує та об'єднує молодь по всьому світу, бо це насамперед день студентської солідарності, що не має меж та кордонів.
Студенти завжди були найбільш волелюбною, незалежною та свободомислячою частиною суспільства. Тож не дивно, що в них зародилася ідея створення міжнародного об'єднання. У тисяча вісімсот дев'яносто третьому році в Женеві був скликаний Міжнародний конгрес студентів-соціалістів, що прийняв рішення установити і розвивати зв'язки між студентами різних країн.
Чому ж День студента став відзначатися саме сімнадцятого листопада? Тому що став днем вшанування пам'яті чеських студентів, які восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тисячами виступали проти нацистського режиму за незалежність та свободу своєї держави.
Так і сьогодні ми бачимо, як студенти нашої країни борються за незалежність та свободу нашої держави. Бо саме від нас, від студентів, залежить наше майбутнє, наше суспільство та країна.
Студентство – це особливі роки, які запам'ятаються кожному на все життя. Студентське самоврядування та адміністрація Харківського національного медичного університету також подбали про те, що навіть у непрості часи ми мали змогу отримати щось корисне та відзначити цей день.
Чекайте на серію цікавих постів у соціальних мережах студентського самоврядування K N M U про те, як проходить цей день та які існують особливості і традиції студентського життя в різних країнах.
Також відбудеться онлайн-фотовиставка «Студентське життя під час війни. Від навчання до волонтерства» спільно з науковою бібліотекою K N M U. Анонс на конкурс шукайте в соціальних мережах.
Родзинка нашої програми – це гайд по лікарських спеціальностях, який ми готуємо саме до Міжнародного дня студента. Ми допоможемо обрати шлях своєї мрії у медицині тим, хто тільки вступив до лав нашого вишу, або тим, хто вже навчається певний час, але ще не визначився.
Міжнародний день студента є символічним об'єднанням студентів всіх факультетів і всіх навчальних закладів. Для кожного з нас цей день завжди особливий, а цього року він набуває неабиякого стратегічного значення. Ми бачимо, що маємо бути готові до вимог та викликів сучасного життя.
Шановні студенти, знайте, що кожен день, кожну хвилину ви навчаєтеся. Знаходячи нові знання, ви стаєте розумнішими, духовно багатшими, де б ви не були і що б ви не робили. Пам'ятайте, що ми всі студенти в цьому житті.
Вітаємо зі святом усіх студентів, колишніх, теперішніх і майбутніх. Бажаємо здоров'я, наполегливості, успіхів у навчанні, нових творчих досягнень та натхнення. А головне, до чого ми всі прагнемо та чого ми всі хочемо – це перемоги.
Жили люди, своя хата і поле своє море, і гори так подарував їм Бог. Прийшли інші, кажуть, що вони більші, кажуть, що вони старші, і нажали на курок. Відтяли, забрали лице ті, про кого кажуть проміняв у дитинстві совість на шоколадку лиш масштаби. Інші лице ті обходять, кого краще не чіпати, ваше серце то камінь не брати, а кати. Живіть, люди, своя хата і поле своє море, і гори так подарував вам Бог.